Ну, літрів тридцять уже десь здав, може, за життя, десь так. З дев'яносто дев'ятого року, коли я прийшов в хірургію, наш завідуючий попросив добровільно, хто може здати кров, у нас був важкий пацієнт, то я добровільно поїхав і перший раз здав кров. У нас там станція переливання крові в Алчевську доволі таки непогана. Оце я перший раз здав кров, а потім воно якось війшло в систему. Мені просто стало на душі легше, коли я знаю, що моя кров комусь допомагає. І після здачі крові я відчував себе добре, ніяких там патологічних цих процесів нічого не було. От, і я почав здавати кров буквально шість разів на рік. Збирав докупи довідки, і по закону вони приплюсовувались до відпустки. То у мене відпустка була на шість днів більше, ніж у інших. Ще момент був, коли треба було перелити кров. Ну, ми як робимо? Замовляємо у станції переливання крові, і до нас їде еритроцитарна маса, плазма. Приїжджає, і на ній прізвище моє. І так вийшло, що я свою ермасу капаю своїй пацієнтці. Ну, вона одужала. От, це такий один був випадок, дуже приємний. Я не знаю, куди, де там моя кров їхала, могли і в пологовий будинок, там, і в інші відділення, то я вже не міг прослідковувати. Другий момент дуже приємний, я був на відрядженні, от, і вночі мене розбудили анестезіологи і сказали, потрібна ваша кров. Я вночі прийшов до них, забрали кров, і бійцю негайно треба було перелити. Якщо порахувати, почесним донором я вже став в Алчевську, а це здача більше сорока разів. І тут я здав вже, ну, більше двадцяти разів, мабуть. А так рахунок я вже втратив давно. І стараюсь тепер здавати кров раз на два-три місяці.